Так, привіт, Наталка. Зараз запишемо інтерв'ю коротеньке від тебе, бо ти як учасник курсу «Особисті фінанси два нуль».
Привіт.
Хотіла би від тебе коротке інтерв'ю і щоб лишити це як відгук. Тому представся, будь ласка, з якого ти міста і яка твоя сфера діяльності?
Привіт, привіт, Ніна. Мене звати Наталія Ватутіна, я з міста Нововолинська. Таке є містечко на Волині.
На Волині. Чим займаєшся?
Так, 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 на Волині. Підприємницькою діяльністю займаюся.
Угу. Як довго?
А, ну, вже давненько, вже давненько, вже не один рік займаюся. Да, не один рік займаюся. Ну, захотіла, <clears throat> було, стало цікаво послухати.
Угу. Добре, тоді давай до питань. Питань є тільки вісім, вони якби тут не треба довго, так, як то кажуть, щоб в часі ми не затягували. Тому буду тобі конкретно зачитувати, а ти мені просто речення два будеш відповідати. Розкажи, з яким запит, з яким запитом прийшла до мене на курс?
Добре, гаразд.
Який був запит, так? Що хотіла для себе, можливо, вияснити? Бо все ж таки курс «Особисті фінанси два нуль». І з яким запитом?
Ну, взагалі-то завжди, завжди цікавлюся фінансами, тому що це для підприємців та якби дуже важливо.
Що хотіла дізнатися?
А, з кожним роком щось новеньке, і навіть люблю вчитися і пізнавати щось нове.
Щось нове. Добре. Друге запитання, яка була точка А? Чи зафіксувала собі якусь, можливо, для того, щоб зрозуміти, чи тобі було щось корисне, да, треба зафіксувати, з чим ти приходиш, так? Там, грубо кажучи, маєш пусту торбу, а після магазину виходиш з повною, да? Чи зафіксувала собі точку А перед курсом, для того, щоб потім розуміти, чи в тебе щось змінилося? Точку А в грошах або в розвитку своєму фінансовій сфері.
Ну, трошки треба подумати над цим питанням. Ну так, зафіксувала і е, <clears throat> багато чого цікавого дізналася е, на твоєму курсі.
Mm. Добре, давай тоді до третього. Давай до третього, бо там ще буде про точку Б. Чому обрала саме моє навчання? Бо я зараз дуже багато різних моїх колег, так, і спеціалістів в якійсь окремій сфері фінансів. Чому саме мене?
Е, ну, саме перше, тому що я тебе знаю вже не один рік.
Угу.
Е, з дуже хорошої сторони, та як ти в нас фінансовий консультант, і я тобі довіряю.
Дякую.
Дякую. Так, ми з Наталією знайомі дійсно дуже давно, вже ще з вісімнадцятого чи з дев'ятнадцятого року, так?
Так, дев'ятнадцять.
Наталя одна з фінансових консультантів, яких я навчала з самого початку, і мені дуже приємно, що ти завжди так і є, як то кажуть, моїм, моєю фанаткою і завжди до мене прислуховуєшся. Тому дуже тобі дякую за довіру і що стільки часу дійсно зі мною. Це, це дуже великий показник для мене. Окей, поїхали далі.
Це тобі дякую.
<laughs> Поїхали далі. Четверте запитання, чи було легко проходити навчання? Ну, взагалі, чи ну, курс онлайн, і мало того, що треба бажання його проходити, чи, можливо, під час того, як слухала якісь уроки, можливо, щось тебе цепляло, можливо, щось було неприємне, або взагалі йшло не так.
Ні, мені було легко.
Поділись.
Легко, мало того, я могла, саме перше, мені ще й легко те, що, е, що я могла не один раз це послухати, те, що мені хотілося, що мене затронуло, і я могла якби ще раз пере-, переслухати, подумати, щось переосмислити, і це, це дійсно мені стало легко.
Окей, добре, супер. Тобто курс онлайн, ти говориш, що це нормально.
Так, так, це легко, це в ти вільний час, саме перше, е, ти можеш його послухати. Нема різ-, нема різниці, чи це буде шість ранку, чи це вісім вечора, ти його можеш послухати і, і запам'ятати, записати, зупинити і щось записати, та як я писала.
Супер, супер.
Це для мене важливо, особливо, щоб записати ще це. От такі короткі речення, що я собі записувала.
Ага. Добре, наступне тоді запитання, що найбільше сподобалося в курсі, можливо, щось таке, що найбільше запам'яталося і що ти для себе, ново, можливо, нового почула?
М, Почула, що можна, е, золото <laughs> буде такими маленькими шматочками купляти.
Угу. Добре, що ще?
Так.
Давай, давай три речі, як каже наш спільний знайомий. Три речі, що найбільше запам'яталося.
Так, і навіть, е, це, це те, що, е, можна мати не там десять тисяч доларів, щоб щось вкласти і, е, починати накопичувати, а можна той самий і сто доларів і так само брати, купляти ті самі акції і помаленьку вчитися на цьому.
Угу. Добре, тоді дуже дякую.
Це теж.
Тобто золото тобі найбільше запам'яталося, так? Бо ти перша виділила.
Ну так, чогось, бо в більшості, що такими злитками, там, з великими тільки купляється, да? А тут там можна буде маленькими частинками.
купляти.
Бачиш, бачиш, все одно за пару років я тебе чимось ще вмію здивувати, так? Щось дати нове.
Так, так, так.
Ну, це, це дуже добре. Це дуже добре.
<laughs>
Тоді добре, наступне запитання, яка твоя точка Б? То що все-таки курс йшов не один місяць, чи щось ти мі-, змінила взагалі в фінансах, можливо, більше грошей почали приходити, більше заробляти, можливо, вже десь заінвестувала, так, скористалася курсом і так далі.
Е, ну, ще не за інс-, ну, інвестиції я ще нікуди не зробила, крім криптовалюти, але я вже собі, е, запланувала, і, і я, м, дійсно в найближчий час, е, хочу купити акції.
Мгм. Мгм. Хочу сказати всім просто...
Я на цьому зупи-, зупини-, да, зупинилася, я хочу це трошки вивчити і так вкласти, мене це цікавить.
Мгм. Дуже цікаво. Я хочу просто відразу всім сказати, хто буде дивитися цей запис, що Наталя – це якраз інвестор не початківець, так, а Наталя вже має сформований свій інвестпортфель. Його таки треба допакувати, тому що переважно ми завжди починаємо. Я завжди своїми клієнтами і своїми консультантами вчу, щоб все було правильно, поступово, так як я про це розказую на курсі, тому Наталя вже має фундамент інвестиційний, а далі вже можна так його допаковувати, цей інвестиційний портфель, щоб все було правильно.
Так, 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 ну, звичайно. Так,
Тобто ти зараз на даний момент розумієш, так, до чого тобі рости і де твоя далі точка Б.
так, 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 так.
Добре, чи задоволена взагалі ти навчанням, так, взагалом, так, чи задоволена? І ще одне питання останнє, чи рекомендуєш людям взагалі, чи будеш рекомендувати людям прослухати мій курс?
Ну так, я завжди твоїми навчаннями задоволена. Мені завжди подобається, як ти розповідаєш, при тому, що ти розповідаєш все конкретно, не, не в-, не багато води не л'єш по конкретиці, це саме, саме мені подобається.
Дуже добре. Угу. Угу.
І так, звичайно, я рекомендую людям т-, т-, твій, твоє навчання.
Дуже дякую, тому, Наталя, може ще щось від себе хочеш додати, побажати, можливо?
Ну, звичайно, бажаю успіху, рости далі.
Дякую.
Ріст – це завжди.
Дякую.
І, е, ти будеш вчитися, і ми з тобою будемо вчитися.
Ну так, в мене саме головне.
Бажаю ще нових, ще, ще на цьому не зупинятися, а ще нове, е, навчання, щоб ти нам зробила та якби преподнесла.
Так. Добре, дякую, Наталочка. Тобі бажаю, щоб твої гроші завжди тобі приносили тільки прибуток і щоб твоє життя ставало кращим від того, що вони тобі гроші приносять гроші. Так, успіху тобі і процвітання теж твоїй підприємницькій діяльності і взагалі в житті. Тому ще раз дякую тобі за довіру, за те, що все пройшла, виконала всі домашні завдання і користуєшся цими знаннями. Все тоді наразі дякую за інтерв'ю і всього найкращого.
Я тобі дякую, всього найкращого. До зустрічі.
До зустрічі, па.